Так, що з вашим партнером робиться? Все було добре туди-сюди, а тут ачик, і щось з вашим партнером сталося. Давайте глянемо, що це в нас воно, що воно у вас там сталося, що з партнером вашим. Дивіться, у вашого партнера сердечна боль. У вашого партнера сердечна боль. Що це означає? Що ваш партнер може влюбився, того і став до вас холодний, і почалися зміни йти. У вас ілюзії, якщо ви там щось малюєте картинку, його питаєтесь, він вам говорить, що все добре, туди-сюди, то у вас відносно цього ілюзії. У вас там ілюзії. Він не зря став холодний чи холодна і змінилося. Там є сердечна двіжуха, чувство вини, який чорний пробіжав між вами. Не малюйте картинок. Ваші ситуації різні. Це може, ну, перевертайте жінка-чоловік. Зараз е, вашого партнера знаходиться духовна смерть. Ігри закончились. Чоловік, ну, я не знаю, ви можете бути чоловік і жінка, можете бути хлопець і дівчина, але у вашого партнера розбите серце. Розбите серце, удар по сердечній чакрі. Чоловіка чувство вини, чоловік не знає, як справитися з цією інформацією, як вам її донести, як принести. Якщо у вас є сім'я, то що робити з сім'єю? Ну, ваш партнер в подчиненні цього розбитого серця, цієї ситуації, він не знає, як цю ситуацію вирулити. Але цю ситуацію, що у вас сталося, і в нього сталося, вище я цього чоловіка, вашого партнера, сам і зробив. Там е, буде тривати переїзд, або це сталося після переїзду, або хтось кудись переїхав, там сталася зрада, хтось влюбився. Зараз такі ситуації є, що люди влюбляються навіть в інтернеті, в шахраїв і багато кого іншого. Ну, ситуація така, хтось влюбився, комусь розбили серце. Людина може підсідати на травичку, може підсідати на випивку, пиво, горілка такого плана, тому що йдуть сердечні болі, людина не може справлятися, а ще якщо вже в нових стосунках, а це вже треугольники, і чоловік себе з'їдає і не знає, що, що зробити. Ця ситуація, до речі, йде по роду. Якщо це партнер або партнерша, можна проаналізувати, подивитися їхні сім'ї. Там теж таке може бути, що мама могла розбити сім'ю, чиюсь забрати тата, а тепер дочка розбиває сім'ї. Типу йде така штука по, по роду. Ну, вам не треба малювати ілюзій. Ця ситуація і кекса може у вас вже не бути, може півроку вже, може рік не бути. Холод.
Людина про, продовжує якісь маніпуляції робити, ви там, може, навіть щось і питаєтеся говорити. Ну, дивіться, його, якщо кажуть, знаєте, проще зразу, ніж його чекати, поки воно там станеться набагато пізніше. М, Бо получите потім наказання. Ну і плюс наказання сам приходить чоловік. Наказання проходить чоловік, і це по роду, це йде родова карма, родовий вузол, там може бути навіть родова магія, це треба ю- цій людині йти, вашому партнеру, в регрес. Да, він буде захищатися, він буде говорити, або вона буде говорити, що ти придумуєш, що ти видумуєш, такого немає, не придумуй собі. Ну, дивіться, чоловік вже в духовній смерті, а ви скоро там будете, в цій духовній смерті. Якщо чоловік був, наприклад, там чи скупий, а зараз там щось купляє вам, це також ознака того, що в чоловіка розбите серце, чувство вини. Ну, коротше, чоловік ваш в душевних муках. Страдає, боліє. Приймайте інформацію.